Мир вам усім! Вдячні Богу за цей день, що ми могли зібратися на це служіння. І сьогоднішня тема буде: що таке гріх? От значення слова гріх, откуда воно взялося і як понять, що таке є гріх. І перше Івана, третя глава, четвертий вірш. Каже такі слова: кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня. Оказується, слово гріх то є беззаконня. Ті люди, які живуть без закону. Откуда ж він узявся? Давайте ми відкриємо наші Біблії і будемо читати книга Єзекіїля, двадцять восьма глава. В кого ж воно перве проявилося? Хто ж був тот перший зачинщик того гріха? Це двадцять восьма глава Єзекіїля, п'ятнадцятий вірш. двадцять вісім, п'ятнадцятий вірш. Було така, таке творіння, яке Бог сотворив, і потім щось з ним случилось. двадцять вісім, п'ятнадцять. Ти був досконалим на твоїх дорогах від дня твого створення, доки не з'явилося в тобі беззаконня. Христос створив всіх. Ми читаємо Біблію, що Бог створив все, що маємо на землі. І був створений цей, ця лічність, яка була досконала. І читаємо іще чотирнадцятий вірш. Ти був помазаний херувимом, щоб сяяти, і я поставив тебе на те, щоб ти був на святій Божій горі, ходив серед вогнистого каміння. От такі слова сказані в книгі Єзекіїля. Ну що ж з тобою случилося? Читаємо сімнадцятий вірш. Від краси твоєї загордилося серце твоє, через твоє марнославство ти втратив мудрість твою. Зате я скину тебе на землю, перед царями віддам тебе на ганьбу. Ми розуміємо, що тут пише про царя Тіра, у двадцять восьма глава про царя Тіра. Ну тут ми розуміємо, що то за цар Тірський, який то цар такий? То є тот сатана, який був створений бездоганним. Один такий був найкраще творіння, яке Бог створив. Ну щось у ньому случилося. В ньому сталася така проблема, який в нього восстав. Він на що восстав? Восстав на правила Божі. Він не хотів жити за правилами Божими, а захотів жити по своїм правилам.
І читаємо книгу пророку Ісаї, Ісая, чотирнадцята глава, вірш дванадцятий. Говорить нам такі слова. Як упав ти з неба, ранкова зірниця, сину зорі, розбився об землю той, що пригноблював народи. Каже, зіниця. І ти чого? Чого це так до нього обращається? Що він таке, як ранкова зірниця. Та перша зірка, яка була сама така ярка, і що з ним случилося, каже, упав. Бог його оттуда і з неба, як би сказав, попросив, м'яко так кажучи, да, або грубо, що каже, пожалуйста, ти не можеш бути на небі, і був скинутий з неба. Читає тринадцятий вірш. А говорив в серці своєму, зійду на небо, вище за Божі зірки, піднесу престол мій і сяду на горі, у зібранні богів на краю півночі. Каже, цей, це творіння хотіло зійти вище Бога, або на уровень Бога там, де, каже, і буду що? От таке, здам собі таке ім'я, або создам собі таке велич таку, що я буду на уровні з Богом. Творіння захотіло стати там, де є Бог. Чи зміг він це зробити? Ми читаємо Біблію, знаходимо, що не вийшло у нього це зробити. Ну, вмісто того, щоб розкаятися, сатана що зробив? Начав всіми силами перекручувати Слово Боже. Будемо читати Біблію далі. І перед тим, як прочитаємо із книги Еклезіаста, я хотів би ще раз напомнити, що ж таке є беззаконня. От в нашому світі є закон. Є закон тот, який державний закон, є закон, який Конституція. А що таке беззаконня? І тут є такий словник, нам каже, що слово беззаконня означає злочин перед законом. Це є беззаконня. Або заперечення закону, жити не по закону. От такі мислі, що таке є беззаконня. Це та людина, яка не живе за законом, а живе за тим, чим хоче. Або по правилам, або по якимось таким своїм е, улюбленим поступкам. Читає Біблію, ми знаходимо і книгу Еклезіаст, і записано в сьомій главі, двадцять дев'ятий вірш. сім двадцять дев'ять. Тільки це я знайшов, що Бог створив людину правою, а люди вдалися до численних помислів.
Що случилося із людьми? Господь создав, ми читаємо навіть за цього ангела, який був ідеальний. Ну що з ним случилося? Так же і Бог создав всіх нас правими або бездоганними. Но в нас случилися якісь проблеми. Читая Біблію, ми знаходимо багато людей, які були один час з Богом, потім лишалися Бога і вибирали собі дорогу різну. Ми, як люди, можемо такий приклад лучника. Є люди, які вміють стріляти з лука. Кожен з нас знає стріляти з лука. Всі вміють, так? Да? Не всі. Ми десь бачили або чули про нього, як то люди стріляють. І коли би нам дали би тот лук, і ми перший раз стріляли, як би ми стріляли перший раз?
Мимо.
Е, Криво.
Криво, мимо, або долетіло би, або перелетіло, або якось би, щоб в ціль ми не попали. Ну тепер тот лучник, який стріляє добре, який знає стріляти і буде стріляти мимо. Який то лучник буде?
Е,
Хороший.
Не хороший, да, бо він буде мимо стріляє той цілі.
Не хоро, хороший.
І коли з, з нас спрос, коли, наприклад, ми стріляємо з лука, то з нас трошки посміються, може, що ми трошки мимо смазали, да, та і все.
По луку, по луку плохо.
Но потім скаже, ти в следующий раз стрельнеш лучше. І ми теж, Бог нас суде по тому, як, наскільки нам відкрита істина. Тому лучнику, який знає хорошо стріляти і буде стріляти спеціально мимо. І ми, якщо ми знаємо Слово Боже, знаємо, як треба жити, но будемо робити неправильно. Будемо робити по тому, як я хочу. Біблія нам говорить так, а я роблю, стріляю наоборот. І це таке ж саме, якщо людина буде жити по своїм правилам. Є правила в цих у спортсменів, це лучники, це спортсмени в даний час. І вони що? Вони хочуть попасти куди? В ту десятку, в той центр. Чого вони хочуть попасти? Чого туди хочуть попасти? Бо то, що то є більша нагорода, да?
Угу.
І вони ціляться у ціль. Наша ціль тут на землі – спастися. Ми всі хочемо спастися. І хочемо війти в Царство Небесне. От наша головна ціль. Но якщо ми будемо, кажемо, ну та яка разниця, що я попаду в ціль, а що коло цілі? Вистріл там, у цих лучників вистріли рахуються. Скільки раз ти вистрілив і скільки ти балів набрав. Господь нам дав скільки життів, щоб ми могли пробувати. Одне життя Господь нам дає. Но пише, що праведник сім раз що? Падає і сім раз встає.
Господь дає нам благодать, Господь дає нам милість свою, і ми ще живі на цій землі. Бо пише, що за гріх смерть. Кожний з нас має гріх, значить ми повинні всі загинути. Но Господь нас милує, і ми маємо ще життя і можемо ісправити ту, це своє життя. Люди, коли були створені, що сталося із моральними, е, як би сказати, справами в людей? Давайте ми будемо читати третю главу Римлянам. Римлянам, третя глава, двадцять третій, третя глава, дванадцятий вірш. Говорить нам такі слова. Усі збилися з путі, негідні всі до одного. Нема того, хто робить добро, нема ні одного. Що случилося з людьми? Господь нас создав, ми читали, хорошими людьми, ідеальними. Ну пише апостол Павло римлянам, що всі згрішили і лишилися слави Божого. Що нема того доброчинця, або нема того людини, тої справедливої, або вони є, ну дуже мало їх. Сьогодні є, завтра що людина може передумати і вже не робить. То, що ж Господь, як Господь застерігав Адама і Єву? Відкриємо перву книгу Біблії. Господь предупреждав Адама і Єву. Щось їм говорив. І прочитаємо вторе Буття, шеста глава, шістнадцята і сімнадцята, шістнадцятий і сімнадцятий вірш, в другій главі. І заповів Господь Бог Адамові, сказавши: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Господь предупредив Адама і Єву, що коли ти з'їсиш цей плод із дерева, то помреш. Такий був закон. От був один, одне правило, яке було дано Адаму і Єві, щоб вони що? Не їли із того дерева. Ну, читаємо далі історію. Третя глава. Ми відкриваємо третю главу книги Буття з першого вірша. Появився тут друг, який каже: Змій був хитріший за всіх звірів польових, який створив Господь Бог. І сказав змій жінці: чи дійсно сказав Бог, не їжте від усякого дерева в раю? І в нас бувають такі друзі, які підходять до нас і задають нам питання. А чи точно то так, а може то неправда, а давай ми так зробимо. І сіє нам сумнів.
І тот сумнів не завжди нас виростає. Він кидає нам насіння, і воно що? Може вирости. І другий вірш. І сказала жінка змію: плоди з дерев ми можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог, не їжте їх і не доторкайтесь до них, щоб вам не померти. От таку відповідь дала Єва. І змій, недовго думаючи, каже, і сказав змій жінці: ні, не умрете. Гарантію давав змій чи ні? Є, каже, Мінздрав предупреждає, да? Або Міністерство здоров'я. Що предупреждає? О, дає преду... предупреждення про те, що будете це робити, будете наказані. Чи многі люди слухають то? На многих таких е, предметах е, харчування є написано, що смерть або ще много що написано. Ну, люди купують то і що? Не реагують. Так само і тут. Господь каже, що умрете, а ми кажемо, та, то може, то й не буде. І змій що? Предлагає таку, таку мисль. І п'ятий вірш каже, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Сатана каже, що ви, каже, якщо з'їсте, то ви будете дуже великі просвітителі, будете все знати. І добре, і недобре. Нам може в цьому житті предлагати таку ідею. Є такі різні доктори, які кажуть, що лічитися треба різними такими народними методами. І один предложить нам, що у вас така є болезнь, от коли ви будете їсти синю глину, то вона вам поможе. І ми думаємо, ну, так а що? А якщо я коричневу глину буду їсти? А не синю? І такі різні на уловки. І каже, а ну ти попробуй, з'їж, каже, воно тобі поможе. Ми не уверені в тому, да? Бо то, що не було ще проведено експериментів, нічого. І тут Єва, вона не знала, що буде точно. Чи буде результат з того, чи не буде результату. Но вона що? Вона повірила. І чи стоїть нам їсти землю? Як ви думаєте? Стоїть нам їсти землю? Не стоїть, бо ми розуміємо, що в нас є Бог дав розум, що землю їсти нам не треба. А що Господь казав? Їсти то, що виросте на землі. І тим можете вилічитися. Тими плодами, тими листями, які Господь произростив. Нам не обов'язково їсти, бо ті мінерали є в землі. Правду? Бо ті дерева, які всі растіння, вони витягують із цього, із землі то все. І нам воно приносить користь. Но ми можемо піти. Зачем нам вже плоди їсти, якщо ми можемо їсти землю? От так сам прийшов сатана. Каже вам Господь, мало вам в саду їди. От з'їжте з цього дерева, і ви будете самі лучші. І так і може нам хтось предложить, каже, оце беріть, оце саме лучше. І шостий вірш каже, і побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей та жадане, тому що дає знання, і взяла плодів його, і їла, і дала також чоловіку своєму, і він їв.
Коли ми дивимося, такі є програми про те, що люди путешествують по всьому світу, і ці ведучі пробують їжу тих народів, які вони їдять. Для нас то якось непонятно, ми, нам то і може отвращення, і такий є якийсь такий, е, неприємно нам дивитися на то. Ну люди то привикли їсти, і їм то прекрасно.
Это его обязанность, профессия.
Да, просто кажу, що вони привикли до того. Для нас, для нашого народності або для нашого краю це не, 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 незвично. І тут ми знаходимо, що Єва попробувала то, і їй каже, ну це да, це плод хороший. І що? І розкрилися очі у них обох, і пізнали, що голі. І шили вони фігове листя, і зробили собі пояси. Пояс – це достатньо одяг, це достатньо для, для того, щоб покрити одежу, себе тіло. Вони собі зробили пояс, і це вони поняли, що це все хорошо. Но коли ми читаємо Біблію далі, каже, і почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня, і сховався Адам та жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. Щось вони почувствували, що треба сховатися. Значить, того одягу було недостатньо. Вони хотіли зі своєю праведністю, зі своїми заслугами, що? Будь перед Господом. Но вони поняли, що вони згрішили і заховалися до Бога. Но Господь їх не залишив. Він каже, Адам, де ти? І Адам озвався, я тут, каже. А що ти там робиш? Я тут прячуся, бо то, що я не маю одежі. А що случилося? І Адам розказав, що случилося. Що жона, яку ти дав мені, дала мені з того дерева, яке ти создав, і от ми маємо біду таку. І получився, що Бог винуватий, що Бог таке зробив. Хто ж то такий за змій такий, що ж то такий за враг для кожного з нас? Ми відкриємо книгу Об'явлення, це остання книга Біблії, двадцята глава, другий вірш. двадцята глава книги Об'явлення, другий вірш. Записав для нас Іван такі слова. двадцята глава, другий вірш. І схопив він дракона, стародавнього змія, котрий є диявол і сатана. От тот змій, драв, давній дракон, є сатана, який був від самого начала. Ну що з ним случилося? Каже, схопив його і зв'язав його. І більше сатана уже не буде мати владу на цій землі.
Що ж случилося із Адамом і Євою, коли вони згрішили? Коли вони згрішили, то в них, вони, ми читали, що вони одежду шили, щось у них іщезло. Іщезла в них та праведність або та святість, яку вони мали перед Богом. І ми зачитаємо із книги Якова, що ж е, случилося з ними. Якова, перша глава, п'ятнадцятий вірш. Каже, бо заплата за гріх – смерть. А Господь каже, а дар Божий – життя вічне. Що за гріх смерть, це зрозуміло, но Господь не залишає нас і не залишив Адама і Єву. Він їм дав можливість спастися. І ми маємо теж можливість на спасіння. Апостол Павел в посланні до римлянам написав у шостій главі такі нам настанови. Шоста глава, двадцять третій вірш. Бо плата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне. Іменно слова які? В Христі Ісусі Господі нашим. Коли ми просто своїми словами сказали тільки першу частину цього вірша, що там говорить нам? Що гріх, зрозуміло, життя, зрозуміло, а тут ще з ким ми то можемо отримати? Тільки з Ісусом Христом, коли ми будемо жити з Ісусом Христом на цій землі. Тот зроблений гріх народжує смерть. От що нам хотів відкрити Біблія. Що то, хто робить гріх, то буде мати наказання і буде мати смерть. Ну є нам вихід. Є вихід, і Господь нам предлагає це. Як ми можемо це зробити? Ісус Христос прийшов на нашу землю і зробив те, що умер за нас. перше Коринфянам, п'ятнадцята глава і двадцять другий вірш. перше Коринфянам п'ятнадцять, двадцять два. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Ісус Христос говорить нам, що за те, що Адам згрішив, гріх війшов в землю, на цей світ. І многі люди стали заражені цим гріхом. Но Христос прийшов на цю землю, щоб ми могли очиститися і мати життя вічне. Читає книгу Єзекіїля, ми її вже читали, я хотів би, щоб ще ми її відкрили, вісімнадцяту главу, тридцять другий вірш. Книга Єзекіїля, вісімнадцята глава, тридцять другий вірш. Що Господь хоче для нас? Бо я не хочу смерті помираючого, говорить Господь Бог, але наверніться і живіть. Коли ми читаємо першу частину цього вірша, говорить, що Господь не хоче, щоб грішник помер. І ми такі довольні, кажемо, да, Господь не хоче, щоб помер. Но є тут застереження. Якщо ми хочемо не вмерти, якщо ми хочемо жити, то каже, наверніться або верніться до мене. Почуйте мій голос, і я зможу вас спасти. Людина, чи може людина от своїм власним бажанням це зробити? Давайте ми будемо читати Біблію в книгі Об'явлення, двадцять друга глава, сімнадцятий вірш. Чи достатньо у нас сили, щоб ми могли спастись власними силами, власними словами, власними справами? двадцять друга глава і сімнадцятий вірш. І виміряв стіну його на сто сорок чотири лікті міри людська, яка міра і ангельська. Тут за міру говорить. Кожного із нас є міра. Ми думаємо, що ми свою мірою, своїми ділами, своїми якимись цими, скажемо, от я це зробив, і за це мені Господь должен що? Должен мені щось дати. Но ми читаємо двадцять другу главу у сімнадцятому віршові. Говорить нам тут таке. Дух і наречена говорять, прийди. І хто чує, нехай каже, прийди. Хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя без плати. Господь каже, що прийдіть до мене, і я вам дам. Ми можемо сказати, що Господь, і ще тут що говорить, що не за гроші Господь хоче, а безплатно Господь предлагає нам, що ми можемо це взяти у нього. Що ми можемо взяти у нього? Взяти в нього його праведність. Або попросити. Бо ми своєю праведністю, зі своїми ділами, зі своїми словами і думками ми не можемо отримати життя вічне. Но Христос, який вмер за нас, і Він є ходатаєм перед Отцем, і Він пропонує свою праведність замість нашої праведності. Ну тільки що тут говорить сімнадцятий вірш? Прийти треба. Тут за спраглу людину. Та людина, яка хоче пити, вона що робить? Вона встає і йде до того істочника, або до крана, або до стакана, де може взяти що? Випити води і утолити ту спрагу, яку людина має.
Куди нам іти? Адаму і Єві було сказано, куди йти. Адаму і Єві було вначалі сказано, що живіть в раю, користуйтеся цим раєм, ухажуйте за деревами. Но чогось Адаму і Єві захотілося попробувати то, що було заборонене. Сьогоднішня тема наша, яку ми сьогодні вже завершимо, хотів підітожити нашу тему, яка називалась «Що ж таке є гріх?» Або «Що таке людина, яка грішна?» Для кожного із нас поняття гріх може бути різний. Один каже, що це гріх, а другий каже, це не гріх, це всі так роблять, це добре. І поміг нам Господь, щоб ми мали ту духовну мазь або тот єлей, який Господь хоче відкрити наші очі, щоб ми бачили, що таке добро, що таке є зло, що є гріх, а що є правда. Ну ми це своїми силами не зможемо. Тільки силою Ісуса Христа, який хоче, щоб ми всі спаслися і наслідували життя вічне. Будемо просити Божої помощі, щоб ми були вірні Богу і служили йому від щирого серця. Амінь.
Мгм.